Всім доброго здоров'я! Появився новий тренд. Наші жінки, дівчата, усі почали отримувати масово квіти від чоловіків. Отже, відео номер один, будь ласка, ваша увага. І таких відео сотні тисяч. Бачите, які наші українські чоловіки щедрі джентльмени. Але в мене є інше питання. Що ж такого робить дівчина, що вона заслуговує такі великі гарні букети? Отже, відео номер 2, будь ласка, ваша увага.
Ну просто понімаєш, що було отаке от. То ротом треба не пиздіти і не підйобувати.
Ага, а тоді що, виходить, треба робити ротом?
Знаєте, що я вам скажу? Секс без мінета — це як пюрешка без котлети. Типа сойдет, ну що то не то.
<laughs> В принципі, думка раціональна. Проте у мене є таке питання: чи є, чи бувають такі жінки, котрі цього не роблять? Отже, відео наступне.
Не бувають жінок, які не смокчуть. Бувають чоловіки, яким не смокчуть.
<laughs> Я бачу, що у теперішній час сучасним українським жінкам-дівчатам у голові лише одне. Давайте краще послухаємо думку професіонального українського психолога на дану тему. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Якісний мінет – це той, коли дівчина зубами не шкрябає по його пенісу. Це дуже неприємно і буде збивати всі відчуття. Раніше радили ховати зуби за губи, втягуючи губи всередину. Зараз я покажу як. Ось так. А тепер підіть, знайдіть вдома будь-який предмет фалічної форми. Це може бути банан, це може бути фалоімітатор. Станьте перед дзеркалом, сховайте зуби за губи, так як я вам показала, і спробуйте виконати будь-які дії з цим предметом. І ви побачите, що ваше обличчя в цей момент виглядає, ну, скажімо, так собі. Значно естетичніше буде, коли ми будемо намагатися сховати зуби за губи, трохи витягуючи губи вперед в дудочку, так, аби зуби ховалися за надлишок тканин, які ми створюємо. Я дуже рекомендую попрактикуватися перед дзеркалом і подивитися, які ракурси будуть для вас найкращими, в яких ракурсах ви будете виглядати більш виграшно. І в цьому місці у вас можуть виникнути питання, а як же правильно його зробити, тому що на словах не зрозуміло. Специфіка Ютубу і інших соцмереж така, що ми не можемо показувати вам техніку виконання тих чи інших оральних пестощів.
Ну, що я можу вам сказати? Із порадами українських фахівців не сперечаємося. Давайте краще подивимося іншого спеціаліста.
Ніколи не роби йому мінет, якщо ти не знаєш цього. Твоя квіточка ніколи не зробить такий вакуум, як може твій ротик. Погляд, який зводить його з розуму. Його домінація над тобою. Дозволь йому так думати. Хочеш бути жіночною, але при тому мати контроль над чоловіком, котрого він навіть не помітить, пиши мені слово "смак".
Ні, ну хлопці, так показала і розповіла, можливо, і дійсно варто їй купити квіти. Одразу видно, справжній спеціаліст. Який же тоді висновок?
Одного разу, замість того, щоб робити якісь висновки, я зробила мін'єт, і все стало на свої місця.
А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? По-перше, це відео було гумористичним. Це інформація для тих, хто хоче писати скарги на канал. А всім іншим добра, хорошого настрою і всього вам найкращого. До нових зустрічей!